Дохід сонячної електростанції потужністю шістдесят кіловат у нас виходить дванадцять шістнадцять тисяч доларів. Зараз поясню вам чому. Е, і окупність такої станції у нас вийде від двох до трьох років часу. Е, потужність сонячної електростанції шістдесят кіловат по сонячних панелях, п'ятдесят кіловат у нас йде гібридний сонячний інвертор і е, сорок кіловат у нас йде по акумуляторах. Це гібридна станція. Е, наступне, дана така станція може виробляти від е, шістдесяти до шістдесяти п'яти тисяч кіловат е, в рік. Хай буде підприємство не буде споживати всі, всі сто відсотків, а буде перекривати тільки сімдесят відсотків. сімдесят відсотків це в нас у нас вийде орієнтовно п'ятдесят дві — п'ятдесят три тисячі кіловат. І п'ятдесят три тисячі кіловат помножити на дванадцять, у вас вийде п'ятнадцять тисяч доларів. Просто вдумайтесь, в рік можна економити на такій сонячній електростанції, це п'ятнадцять тисяч доларів. Тому дана станція, я кажу, до трьох років часу вона вже окупляється. І якщо у вас є комерційне приміщення, ви платите від десяти до дванадцяти гривень за кіловат, телефонуйте до нас, зробимо комерційну пропозицію. І якщо потрібно, виїдемо безкоштовно до вас на заміри.